Штани мікс першого сорту, вага лотику десять кілограмчиків, ціна тисяча триста гривень за цілий мішечок. Це у нас іде чоловіча моделька, бренд Next, і він на вісімдесят два сантиметри, сто вісімдесят два сантиметри зросту, я так розумію. Метр вісімдесят два, велике. Наступне ось такий від New Look. Ось така моделька, це теж е, це жіночий розмір тридцять вісім. Ось такі, по боках присутні кишеньки. Ось така моделька. Далі йде ось такого плану. Дивіться, які крутезні, такий гарний колір. Ось так вони виглядають по розміру сорок чотири. Теж ідуть прямі. Так, наступна моделька — це жіночі. Е, тягнуться. Розмір я не бачу. Сайз дванадцять, дванадцятий розмір. Ось така моделька, теж прямі. Жіночі джинси. Наступне вже йдуть ось такого плану жіночі штанішки. Це у нас більший розмір. Елька, мабуть. Папая, бренд Папая. Далі спортивні штанішки. Дивіться. Джорджі. Джорджі ось такі. Розмір, я думаю, що теж буде елічка орієнтовно. Вони йдуть прямі по довжині. Наступне. Вау! Яка гарна моделька. Розмір чотирнадцять. Ось такі. До речі, класний стан. Якщо десь є плямка, то вона якась мінімальна. Е, наступні чоловічі. Ні, це жіночі. Ось такі вони йдуть, низька посадка, прямі по розміру сорок чотири. Наступна ще одна моделька спортивних штанів. Ось так вони виглядають, такі джогери, чоловічі, розмір есочка. Далі ще одна моделька спортивних штанів, це жіноча моделька. Ось так вони виглядають, ззаді присутня кишенька. Далі ось такого плану жіночі, розмір чотирнадцять пише. Ось такі теж ідуть прямі. Наступні. Так, а ці дуже легесенькі. Ось такі крутезні. Ось так вони виглядають. По розміру пише чотирнадцять. Ось такого плану. Далі щільний такий джинс. А, дуже гарна моделька. Розмір я не бачу, але це більший розмір. Теж ідуть прямими. Ззаді на кишенці є ось така їхня лейбочка. Дуже сама по собі крута модель і дуже якісний джинс. Наступне розмір елічка ось такого плану. Теж ідуть прямі. Бершка, спортивні штанішки. Ось такого плану.
Далі це ось такі джинсові штани, але такі вони класичні якісь. Ось такі. Теж дуже прикольні, чоловічі по розміру пише двадцять шість. Наступні ось такого плану. Я вам скажу, в цьому лотику дуже багато темних штанів. Дуже. Далі жіночі лосіни. Такі штани лосіни гарно тягнуться, розмір більший. І я вам скажу, в цьому лотику переважають великі розміри саме. Ну, тобто есок, емочок практично немає. Все йде від ельки і вище. Ось такі. Дивіться, які крутезні. Класичні, жіночі. Дуже гарна моделька. І у нас тут ще буквально дві пари, світленькі. Ось такого плану. І це, напевно, буде есочка якраз. Ось такі. І ще світліші. Ось такі тут трішки кльош. Тут розмір пише тридцять вісім. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмчиків, ціна тисяча триста гривень.